Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як я вив'язую виточки на своїх в'язаних виробах. Для цього нам потрібно буде зробити декілька мірок. Це висота грудей та центр грудей. Я вам на екрані зараз вставлю картинки, так, як саме знімаються ці мірки. І на своєму прикладі буду вам показувати. Я вже ці мірки зробила, в мене висота грудей це 33 см і центр грудей 24 см. Далі я вив'язую виточку ось таким клинчиком. І розмір цього клинчика в мене 7 см. Взагалі він коливається від 6 до 9 см, в залежності від вашого розміру грудей. Потім вам обов'язково, звичайно ж, потрібно буде поміряти, скільки рядів у вашому одному сантиметрі. В мене в одному сантиметрі 3 ряди. І прямо по в'язаному полотну я поміряла, що 24 см – це центр грудей, так, пам'ятаєте? Це в мене 55 петель. Тепер, загалом у мене напереді моєму 111 петель. Я віднімаю 50 петель, це ті центральні петельки, які ми будемо постійно пров'язувати. І я отримую 56 петель. Я їх ділю на 2, тому що в мене будуть дві частинки, так? І в мене виходить 28 петель. Ви, звичайно, підставляєте ваші числа. Далі я ж розраховую, скільки мені потрібно буде рядів пров'язати. Я буду в'язати укороченими рядами. І так, 7 см – це отой розмір клину, пам'ятаєте, який я для себе визначила. Я множу на 3 ряди, це моя щільність. У мене виходить 21 ряд, але нам потрібно обов'язково, щоб це число було парним. Тому я маю 22 ряди. І 22 ряди ми ж в'яжемо ось такими поворотними укороченими рядами, тому ми їх ділимо на 2, і в нас виходить 11 кроків. Тобто оцих 28 петель з кожної сторони нам потрібно буде ось такими укороченими поворотними рядами їх поступово пров'язати. Тому я 28 петель ділю на 11 кроків, у мене виходить приблизно 2,5 петлі. Тому ось цих 28 петель я розподіляю ось таким чином.
4 кроки в мене буде по 3 петлі, потім 7 кроків по 2 петлі. Я розумію, що, можливо, зараз це трішки <laughs> незрозуміло звучить, але ми зараз будемо на практиці все те ж саме з вами проходити. Так, і показую вам на такому більшому малюночку. Ось, припустимо, це наш виріб, так? Ось наш перед. 55 петель ми ось так відмітимо собі маркерами, а далі ми будемо в'язати, ось так, ми будемо в'язати, сюди пров'яжемо, потім сюди, сюди, і ось такими рядами поступово ми будемо вив'язувати наш ось цей клин. Я думаю, зараз ми переступимо з вами до практики, і ви наглядно все це побачите. Приступаємо до практики. Ось мій помаранчевий светрик, на якому я вам і буду показувати вив'язування виточок. Ось тут попереду я вже відмітила собі 55 петель центральних, і від них вже буду відраховувати мої клинчики. І так, що ми зараз робимо? Ось я зараз знаходжуся на початку мого переда. І зараз мені потрібно буде пров'язати 28 петель, 55 петель, і потім ще 3, і буду робити розворот. Тож, дивіться, давайте ми з вами зустрінемося. Ось я пров'яжу ці петлі, потім центральні петлі, і після ось цієї центральної петлі, так, ось цих 55 пров'язаних центральних петель, ми з вами зустрінемось. Отже, я пров'язала, дивіться, ось цих центральних 55 петель в моєму випадку, і знаходжусь зараз ось в цій точечці. Після цього мені треба пров'язати 3, такий у мене крок. Тобто я в'яжу 1, 2, 3. Далі я розвертаю своє в'язання, перезнімаю свою петельку, завожу ниточку назад і в'яжу тепер уже виворотними до ось цієї петлі. Тобто зараз ми пров'язуємо знову ось ці центральні і зустрінемося з вами в кінці, так, біля ось цього маркера. Отже, я ось дов'язую до цього маркера. Ось всі мої центральні петлі пров'язані, і мені потрібно пров'язати ще 3 петлі. Ось, і я для себе буду закреслювати, щоб потім не заплутатись. В'яжу 1, 2, 3. Розвертаю своє в'язання, перезнімаю петельку, завожу ниточку наперед і тепер буду в'язати лицевими до моєї оцієї подвійної петлі. Тобто пров'язую всі ось ці центральні і потім з вами зустрінемось. Ось я дов'язала всі свої центральні петельки, перекидаю маркер, далі в'яжу до своєї подвійної петельки. Дивіться, ось вона так виглядає. Це та, яку ми перевертали, пам'ятаєте? Ось вона. Її пров'язую ось таким чином. І тепер мені треба пров'язати ще 3 петлі. 1, 2, 3. Все. І я знову розвертаю своє в'язання, перезнімаю петлю, ниточку завожу назад, і в нас утворюється ось така подвійна. І я знову в'яжу виворотними, ось тільки що ми були тут, і я повинна пров'язати до ось цієї точки. Тобто ми зараз знову пров'язуємо всі центральні і з вами зустрічаємось. Я вже дов'язую свої центральні петельки. Ось я перекидаю маркер. Далі в'яжу до подвійної петлі. Дивіться, ось так вона виглядає. Як я її пров'язую? Я заходжу ось так ззаді і пров'язую її виворотною петлею. І після цієї петлі нам пров'язати потрібно ще 3 петлі. В моєму випадку, так, у вас свій крок цей. І так, раз, два, три. Все, 3 петлі я пров'язала. Знову розвертаю своє в'язання, перезнімаю останню зв'язану петельку, завожу ниточку наперед, утворюючи ось таку подвійну, і знову в'яжу лицевими. Пров'яжу зараз всі ці центральні і дов'яжу до ось цієї подвійної петлі, яку ми так розвертали. І я вам зараз ще раз покажу, як ми це робимо, а я думаю, інші кроки ви вже зможете зробити самі. Зараз пров'язуємо всі центральні петлі і зустрічаємося з вами. Що ж, я пров'язала всі свої центральні петлі і зараз в'яжу до своєї подвійної петлі. Дивіться, ось вона.
Я її пров'язую ось так, заходжу знизу, захоплюючи обов'язково дві стіночки, і пров'язую її лицевою. І після цього в мене ще має бути пров'язано 3 петлі. Я для себе закреслюю, щоб потім не загубитися. 1, 2, 3. Все, знову розвертаю своє в'язання, перезнімаю петельку, ось так завожу ниточку назад і пров'язую зараз виворотними до ось цієї точки. Зустрінемося з вами, як завжди, ось тут після центральної петлі. Що ж, я дов'язала свої центральні петлі, тепер я в'яжу до своєї подвійної петлі. Ось ця подвійна петля, ось як вона виглядає і як я її пров'язую, показую вам ще раз. Заходжу ось так ззаді, захоплюю обов'язково дві стіночки і пров'язую її виворотною. Після цього, згідно так, моїх розрахунків, мені потрібно буде ще пров'язати 3 петлі і зробити черговий поворот. В'яжу ще 1, 2, 3, розвертаю своє в'язання, перезнімаю петельку, завожу ниточку наперед, утворюючи ось таку подвійну петлю. І знову в'яжу просто лицевими, пров'яжу зараз всі центральні петлі і дійду до ось цієї точки розвороту. І так потім буду в'язати аналогічно всі мої 22 ряди по 11 кроків з кожної сторони. А я зараз це пров'яжу і з вами ще раз до вас підключусь і покажу вам, як же це виглядає в полотні. Що ж, я тут пров'язала ще декілька кроків, ось бачите, я зупинилась ось тут. І хочу показати вам, як же ж це виглядає на в'язаному полотні. Ось, дивіться, я надіюся, вам добре видно, що ось тут іде ось цей клин. І для чого взагалі це робиться? <laughs> Якщо ви стикаєтеся з проблемою того, що через розмір ваших грудей у вас передня частинка вашого виробу задирається, так, піддирається і виглядає це не дуже естетично, то ось якраз за допомогою таких виточок в'язати їх дуже легко, як ви бачите, якихось там супер розрахунків робити також не потрібно, а ваш виріб сяде набагато краще, і посадка, повірте мені, буде набагато краще. Я раніше нехтувала цими виточками, <laughs> так, але спробувавши їх, я зрозуміла, що дійсно так Ваші светрики, джемпера будуть виглядати набагато якіснішими і зручнішими, звичайно ж. Що ж, я вам дякую за те, що ви переглянули моє відео. Надіюсь, воно було для вас корисним. Якщо це так, не забувайте поставити вподобайку і написати в коментарях, чи сподобався вам такий спосіб вив'язування виточок. До нових зустрічей! Бувайте!